В цьому відео ми навчимося, як українізувати операційну систему Windows сім будь-якої версії. В цьому відео буде дві частини. Чому? Тому що згідно умов компанії Microsoft, розробника Windows, ви можете офіційно і безкоштовно українізувати свій Windows сім, завантаживши відповідне оновлення із сайту Microsoft, лише якщо у вас одна з двох нижніх версій. І, звичайно ж, якщо у вас є можливість і у вас одна з цих двох версій, я рекомендую зробити це з офіційного сайту Microsoft. Я вам покажу, як це робити. Якщо ж у вас будь-яка інша версія, окрім корпоративної або ультра, ви можете використати інший спосіб українізації, який я вам покажу в другій частині цього уроку. Давайте спочатку перевіримо, яка ж у нас версія Windows. Для цього ви можете клацнути правою кнопкою мишки на іконці комп'ютер на робочому столі і перейти в найнижче меню, яке називається Properties англійською. Або якщо іконки комп'ютер у вас немає на робочому столі, ви можете зайти в меню Start або Пуск і клацнути правою кнопкою мишки на комп'ютер ось тут і теж перейти в Properties або властивості. Відкриється наступне вікно, і ось тут я можу побачити, що в мене Windows сім Enterprise. Тобто, згідно ось цієї таблиці, Enterprise – це є корпоративна версія, я можу офіційно українізувати свій Windows за допомогою оновлення з сайту Microsoft. Якщо у вас не корпоративна версія і не ультра, ви можете одразу перейти до другої частини цього відео, де ми навчимося, як робити українізацію будь-якої іншої версії Windows сім. Якщо ж ваша версія корпоративна або ультра, давайте продовжимо. Закриємо ось це вікно і зайдемо в меню Start або Пуск, тепер в Control Panel або панель керування. Тут нам потрібно зайти в секцію, яка називається System and Security, і звідси зайти в Windows Update. Так само ви можете зайти сюди, якщо ви просто відкриєте меню Start і почнете писати Windows Update. Найперша програма, яка з'явиться зверху у списку Programs, буде Windows Update. Ви можете натиснути сюди і відкриється знову ж таки те саме вікно. В цьому вікні у нас є наступний текст. сорок необов'язкових оновлень доступні для завантаження. Потрібно натиснути ось цей текст, і у нас відкривається нове вікно з усіма оновленнями, які ми можемо завантажити. Як бачите, тут внизу є список мов. Language Packs це називається. Тому прокручуємо вниз, знаходимо українську, ставимо ось тут галочку, виділяємо українську і натискаємо ОК. Windows повертає нас до попереднього вікна, де каже, що тут ми тепер можемо завантажити і встановити оновлення, тобто наш мовний пакунок, нам потрібно натиснути ось тут Install Updates. Натискаємо. І як бачите, Windows починає автоматично завантажувати і встановлювати оновлення. Я вам раджу тим часом не відкривати поки що ніяких вікон і ніяких програм, а просто дочекатись, доки завантаження і встановлення завершиться. Тепер система почне встановлювати наш мовний пакунок. Як ви можете побачити, знизу у мене з'явилося ось таке маленьке віконечко, воно блимає зараз, якщо я на ньому натисну, ви побачите, що зараз активно відбувається встановлення українського мовного пакунку.
Встановлення у мене закінчилось, і, як бачите, Updates were successfully installed означає, що все успішно закінчилось. Тепер ми можемо закрити ось це вікно, і нам знову потрібно буде зайти в панель керування, Control Panel, ось сюди. Далі нам потрібно буде зайти в Change Display Language, тобто змінити мову інтерфейсу. Натискаємо сюди, і відкривається наступне вікно. Це можна поки що згорнути. В цьому вікні нам потрібно вибрати нашу встановлену українську мову із спадного меню в закладці Keyboards and Languages, ось тут зверху. Ми вибрали українську мову і тепер натискаємо Apply. І ось тут Windows нам каже, що нам потрібно зробити Log Off, тобто вийти і знову ж зайти під нашим обліковим записом користувача, щоб всі ці зміни, тобто зміни мови, набули ефекту. Натискаємо Log Off Now. І тепер нам потрібно заново зайти в операційну систему. І ось тепер, як ви можете побачити, у мене іконка вже називається не комп'ютер англійською, а українською. Тепер кошик теж українською. Ви так само можете зайти подивитись на години. Не все абсолютно перекладено, але більша частина перекладена. Навіть якщо ви зайдете в меню Старт, бачите, у нас вже тут комп'ютер, панель керування, зображення, документи і так далі. Окей, частина перша закінчена. Тепер давайте подивимось, як українізувати будь-яку іншу версію, якщо у вас не корпоративна і не ультра. Тобто, якщо склалась така ситуація, що ви купили комп'ютер, або вам привезли чи подарували його з-за кордону, або вам навіть просто підсунули, наприклад, російський Windows, що нерідко трапляється, і навіть якщо ваша версія Windows сім офіційно не підлягає українізації згідно ось цієї таблиці, все рівно у нас є один дуже простий спосіб, як це можна зробити. Ось, наприклад, у мене інший комп'ютер з версією Windows домашнє Premium. Тобто я вам можу навіть показати, що ось тут, якщо ми зайдемо в комп'ютер, Properties, і подивимось на інформацію про операційну систему, можете побачити, тут ось пише Windows сім Home Premium. Тобто офіційно мій Windows не підлягає українізації. І навіть якщо я зайду в Windows Update і зайду в інші можливі додаткові оновлення, тут немає списку мов, які можна встановити для локалізації мого Windows. Що ж робити в цьому випадку? Є одна дуже цікава і корисна програма, яка допоможе нам виправити ситуацію. Тому заходимо в інтернет, наприклад, наш Internet Explorer, Firefox, Chrome чи будь-який браузер, який у вас є. І в рядку адреси пишемо наступне: H T T P, дві крапки, дві похилих, потім w w w крапка froggy крапка s k, потім in, потім знов похила і download H T M L. H T M L. І натискаємо Enter. Відкриється наступне вікно, воно за замовчуванням англійською. Якщо, наприклад, вам легше російською, можете знайти тут, наприклад, російський прапор. На жаль, немає української версії цього сайту і можете дивитись на російську версію. Окей, першим ділом нам потрібно буде завантажити програму, яка називається Вісталізатор. Тобто натискаємо ось тут. І, як ви бачите, внизу у мене вискочила така маленька панелька, де можна вибрати, що робити з цією програмою. Давайте збережемо. Збережемо її на робочому столі.
Окей, бачите, програма вже завантажена. Тепер наступний елемент: нам потрібно дізнатись, яка у нас версія операційної системи, тридцять два чи шістдесят чотири біт, і чи у нас є Service Pack, тобто пакунок оновлень. Для цього зайдемо в меню Старт або Пуск, правою кнопкою мишки на комп'ютер і зайдемо в Properties. Тут у вас, звичайно, буде щось інше. У мене от написано операційна система Windows сім Home Premium, у мене є Service Pack один, ось тут, і у мене операційна система шістдесятичотирибітна. Тобто вам потрібно як мінімум два елементи інформації, скільки біт ваша операційна система і чи у вас є Service Pack, тобто пакунок оновлень. Повернемось назад до сайту froggy крапка S K. І ось тут потрібно знайти операційну систему, яка вам найбільше підходить з цих чотирьох. Оскільки у нас Windows сім, якщо у вас тридцятидвобітна без оновлень, без Service Pack, вам потрібно вибрати ось це. Якщо у вас тридцятидвобітна система з оновленнями, з S P один, вам потрібно вибрати ось це. У мене шістдесятичотирибітна система з Service Pack один. Як ми щойно дивились, шістдесят чотири біт і Service Pack один. Тобто я вибираю ось це. Натискаю сюди. І тут мені потрібно завантажити українську мову, тобто пакунок для української мови, і ось тут він у нас є, я натискаю сюди. І, як бачите, вискочило маленьке повідомлення, мені потрібно теж завантажити і зберегти цей пакунок. Тобто я натискаю Save As і зберігаю його теж на робочому столі. Натискаю Save. Мені потрібно буде почекати приблизно дві хвилини, доки завантажиться вибрана мною мова. І ось мій пакунок довантажується, ось довантажився, і тепер він повинен бути на робочому столі. Повертаємось на робочий стіл, де у мене є мовний пакунок для української мови. І, як бачите, ось тут написано U K U A, і у мене є програма Вісталізатор. Першим ділом запускаємо цю програму. Нам потрібно буде клацнути правою кнопкою мишки і запустити як адміністратор. Windows, звичайно, боїться і просить підтвердження, тому натискаємо Yes. І тут ця програма Вісталізатор запитує, чи не хочу я перевірити, чи для неї немає оновлень, але оскільки я щойно скачав цю програму з офіційного сайту, я не знаю, для чого мені потрібні ці оновлення, тому я натискаю Ні. І тепер працюємо з програмою. Спочатку нам потрібно буде натиснути ось сюди Add Languages і додати мову, яку ми щойно завантажили. Відкривається ось це вікно. Тепер на робочому столі знаходимо пакунок мовний, який ми щойно завантажили, і натискаємо, вибираємо його і натискаємо Відкрити. Вистрибує наступне віконечко, де нам просто потрібно вибрати Install Language. Тут повинна бути вибрана українська мова і натискаємо Install Language. Вистрибує наступне віконечко, де Вісталізатор, ця програма встановлення мови, каже, що це може зайняти приблизно двадцять хвилин, тому нам просто потрібно буде посидіти і почекати. І ось встановлення закінчилось, і тепер програма Вісталізатор запитує у нас, чи ми хочемо встановити українську мову головною мовою інтерфейсу. Ми натискаємо Yes, і вискакує наступне віконечко, яке каже, що Sorry, cannot Change Language yet, тобто поки що не можу змінити мову, нам потрібно встановити додаткове оновлення для того, щоб ми могли зробити українську мовою інтерфейсу. Для цього натискаємо на ось це посилання, якщо у вас вистрибнуло таке віконечко. Наш браузер одразу ж перекидає нас на завантаження програми з сайту Microsoft Windows Update, який нам необхідний для того, щоб встановити українську головною мовою інтерфейсу, тому натискаємо Save, наприклад, і Save As зберігаємо на робочому столі. Окей, завантаження завершилось, давайте закриємо ось це вікно, повернемось на робочий стіл і запустимо тепер ось цю програму. Правою кнопкою мишки клацаємо і запустити як адміністратор. Підтверджуємо Yes, дозволяємо цій програмі виконатись, натискаємо Next. Тут погоджуємося з усіма умовами, натискаємо Agree і чекаємо встановлення. Окей, встановлення закінчилось, натискаємо Finish і тепер натискаємо ось тут ОК в цьому віконечку, якщо у нас вискочило. Ми повернулися знову ж таки до цього вікна, але наша мова ще поки що не змінилась, хоча вона вже встановлена. Тому нам потрібно вибрати ось тут Ukrainian, натискаємо сюди, щоб українська була виділеною, і тепер натискаємо ось тут Change Language, тобто перемкнути з англійської на українську. Ось таке віконечко може вискочити, яке каже, що не потрібно поки що ніяких оновлень, натискаємо ОК. І наша програма каже, що нам потрібно вийти з цієї програми і перезавантажити систему для того, щоб зміни вступили в дію. Тому натискаємо ОК. Натискаємо «Закрити це вікно» і вистрибує наступне повідомлення, що система перезавантажиться, щоб застосувати всі зміни, які ми вибрали. І вона пропонує нам зберегти і закрити всі вікна перед продовженням. Тому натискаємо просто Yes, і після цього перезавантаження почнеться. Заходимо в нашу операційну систему під ім'ям користувача, якщо у вас є, якщо ні, система автоматично завантажиться, і ви вже бачите, ось тут написано «Вітання». Тепер ми можемо видалити вісталізатор і всі ці додаткові компоненти, які ми щойно завантажували. І як ви бачите, тепер кошик у нас уже українізований, названий українським текстом. І якщо ви зайдете в меню Старт або Пуск, ви можете побачити, що більшість, якщо не всі компоненти вже українізовані, можете зайти в комп'ютер і теж побачити, що все тепер у нас українізовано. Окей, я вас вітаю, наш Windows тепер українізований. Якщо у вас є якісь запитання, чи побажання, чи відгуки, можете додати їх під відео. Дякую за увагу.